Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас день починається насичений. Перша у нас на черзі зараз буде Mazda. Там, в принципі, власник знайшов на просторах інтернету ремонтну цю детальки. Ми їх мусимо поміняти. Там специфічний спосіб відкручування, тому трошки треба буде побавитися. І поміняти ці механізми, щоб люк нормально працював повноцінно. І буде в подальшому робота з Теслою, тобто треба буде зняти е, задній захист. Е, стоїть задача, е, відтак як у нас є ще помилка по тому, що низький рівень антифризу, і в мене дуже погана чуйка, я хочу банально просто зробити, скажімо так, для подальших маніпуляцій, щоб хоча б просто упевнитись в одному тесті. Тобто зняти заглушку бокову, подивитися, в якому вона стані, чи на ній немає вологи. І датчик е, самого ротора, чи він е, не пошкоджений і чи на ньому немає вологи. Якщо на ньому є волога, то більш антифриз. Значить, хана сальнику, тобто підшипник розвалився, розмолотив сальник, антифриз пішов всередину. І тому у нас інвертор замкнув і вибив піропатрон акумулятора. Це як варіант. Бо інакшого пояснення, чому е, накрився е, піропатрон, я не можу знайти. Це тільки в тому випадку, якщо в інвертор попадає волога. А волога могла попасти тільки через антифриз. А так як у нас пише низький рівень антифризу, так що... Коротше, знімемо захист, продіагностуємо, подивимося, якщо там є волога на датчику, він герметичний, туди не має попадати антифриз. Чи на заглушці самого статора. І якщо туди теж попала волога, значить стопудово статор купається в антифризі. Тому е- з мотором біда, його по-любому треба буде знімати, дефектувати. Е- зразу кажу, цінова категорія найнижча, найнижча на сьогоднішній день, поки я знайшов, це бо цей перформанс вісімдесят п'ятка. дві тисячі двісті двигун. Е, якщо у нас не накрився інвертор, якщо там буде щось спасати, і, наприклад, просто там на роторі чи підшипник розсипався, ми поміняємо підшипник, сальники, То є вірогідність того, що шанс, скажімо так, що цей ремонт може обійтися, ну, в районі до триста-чотириста доларів по запчастинах. Це якщо просто сальники, там, підшипники поміняти і тому подібне. Якщо ротору хана і він розмолотив куди більше, я ще не знаю, що там з трансмісією, бо переважно на них трансмісія досить живуча. У них є хвороба, це коли ротор на валі, який йде в трансмісію, в шліцевій частині любить розбиватися. Тобто, коли агресивна їзда і тому подібне, шліци от якраз іменно на тому вал, вал трансмісії, і от сам ротор, який входить тими шліцами, от на, то, на тих шліцах він любить розбиватися. Е, якщо зрізали шліци, можна знайти цей вал, можна знайти цей ротор. Е, вся проблема в тому, що, як би ти не хотів, ротор окремо цілий коштує в районі п'ятсот доларів. Е, відповідно, вал шліців теж там щось в районі сто п'ятдесят — двісті доларів. Е, ну, є і такі, що і бариги ставлять і триста доларів. Е, тому е, трошки дивно, смішно, що на стару еску дорожче коштує мотор, ніж на тройку. Тому, скажімо так, е, так, я не спорю, вона класна, вона там на пневмі, вона досить жирні комплектації, но в ремонті вона не є дешева в таких планах, як типу заміна мотора. Ну, якщо її класифікувати як до бі ем ве, до бі ем ве теж мотор не є дешевий. Це у нас, скажімо так, основне на повістці дня, так що працюємо. Так, у нас бентега, русня довбана, ніяк не війметься. Е, розбираю, ось бачите, у нас відламані ось ці детальки, тобто у нас це має виглядати ось таким чином наступним, тобто має бути продовження. Як бачимо, тут повідламовано. Відкрутив я сам люк. Е, і зараз розбираємо цю направлялку стопор і будемо пробувати це від'єднувати, це тіло, витягувати і міняти ці направлялки. Так, відкручуємо раз, два, три винти, знімається така от плашка. Потім відкручуємо винт тут. Є ще такий матіпосенький винтик тут ось торця. І у нас є можливість оцю частину сувати. Зараз ми ще витягнемо її звідси з стопора, тоді можна буде всю цю каретку подвинути сюди. Це, на цьому фіксується це привід тросикса.
І тут є одне но. З того боку ця частинка ціла, з цього боку оця частина, що суває шторку, вона, бачите, тут обірвана. Це направлялка, яка за собою волочить шторку. В принципі, воно волочиться і цим, але от якусь вона ще роль, типу, диктувала. І бачите, вона вже тут відгрижена. Відповідно, вона тільки тримає за одну сторону. Можливо, тут вона ніяку роль не відіграє, може, то просто якась направлялка, просто і не більше. Ну, тут вона така трошки розпотрошена. Так, ладно. Зразу нагадую, це люк у нас Webasto. І це не є її заводський люк. Це люк, це вже тюнінг. Тобто, це тут був дах без люка, і в Штатах в цей автомобіль врізали люк. Тому тут такий довбанина. Було би, якщо б це не було б Webasto, а її оригінальний штатний люк, то давно б вже тупо люк помінявся і хтось з ним не бавився. І помінялася б навіть стеля. Тут, бачите, стеля, тут бачите, обрізали, обтягували, таке понаклеювали. Коротше, тут цю би стелю перетягнути. От як мексиканці, знаєте, роблять, прорізали в наглу тканину, наліпили, натягнули. Та й пофіг. Ну, бачите, все залапане. Це не я зараз залапав, що всі не думали, це воно таке вже є залапане. Просто в цей автомобіль намагалися лізти і поламали кріплення люка. Так, і зараз витягуємо цю направлялку віщолкою, щоб висунути. І перекладаю, ставлю. З того боку я вже поміняв, бачите, там вже стоїть нова. Так, поміняли. Зараз нам трошки зробимо марафет. В двох словах. Люк закривається, але у нас є один нюанс в самій цій рейці. Із-за того, що їздили, трошки вибито еліпс. Плюс, з цієї сторони планка ще їздить, з тієї сторони планка обламана наполовину. І, відповідно, вона не працює належним чином. Так. Запалювання. Зато у нас... Так, стоп. Це треба відсунути. І ця штука, вона не вертається. Там якраз та тяжка обламана. Тобто треба її сунути так вручну. Е, так, люк піднімається, люк опускається, люк заїжджає. Ось з цієї сторони планка тримається, з цієї сторони планка у нас вона... А де поволочилася? Тільки що не хотіла волочитися. І, наприклад, закриваємо. І ось у нас є один моментик зараз. Є. Оцю штучку отакого треба тягати. Коротше, вона заїдає як хоче. Направлялки на ній не працюють. Коротше, шляпа її. Можна підняти. Ну, простіше її взагалі не засувати.
Максимально як міг відрегулював, тому що якщо, наприклад, зараз я закрию, от, наприклад, я закриваю. От я закрив, і у нас люк став нормально. Навіть можна його легонько швидко дотиснути. Якщо його, наприклад, ви закрили, відкрили і його назад засунути, то він їде, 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 їде. Чикс. І, ну, трошки нижче положення. Бо якщо його підняти, потім пускати, то він не доходить. Тому я вибрав більш-менш середнє положення, щоб оцей, компенсувати цей люфт. І, скажімо так, мусить бути якось приблизно так. <laughs> Ось така машинка замучкана трошки. Ну нічого, думаю, хоча б тепер воно відкривається, закривається. Я правда не знаю, як оце во, ці всі плями, щоб тут затікало, дивіться, всяке чорне, дивіться, яка фігня. Як це все власник має то відсипати. Воно все таке. Дивіться, позатікало. Все це шмельце по всій площині. Коротше, цей люк протікав. Я не знаю, протікав він у нього зразу, чи він протікав тоді, коли поламали. Так що я би тут взагалі би цього дав би на перетяжку. Тут нема що <laughs> чистити. Ну не поможе. Воно ще більше плями зробить. Так. Відкрутив захист. Що там ще тебе тримає? Більше нічого не повинен тримати. Вона вилазь. Вилазь! Ще боку. За що ти там ще тримаєшся? О. Є. Є. Ось у нас моторчик. Ну що, зараз знімемо цю заглушку, подивимося, що тут твориться. Так.
Мені просто цікаво, чи звідти щось витече. І хочу ще зняти, відкрутити оцей датчик. Не хочу зараз, правда, відкручувати тут, тут, щоб зараз тут все потекло. Я думаю, достатньо буде відкрутити цей датчик, подивитися, в якому він стані, чи він не похерачений, чи його ротор не побив. І чи нема на ньому вологи. Коротше, тут у нас знаходиться ротор, тут у нас знаходиться інвертор. Е, знімаючи цю кришку, теоретично воно, я не пам'ятаю, чи вона вилазить, ця кришка, чи ніфіга. Ладно, давайте попробуємо зняти. В принципі, якщо десь там щось перетікало, воно могло би затекти, тобто заглушку спокійно можна зняти. І звідси, якщо щось є, то потече. І без, скажімо так, зняття двигуна ми тут ніяк не зможемо від'єднати кришку ротора, щоб подивитися, що там твориться. Тому у нас тільки є єдиний шанс – це оцей датчик відкрутити. Щоб подивитися, чи в ньому є антифриз. Бо якщо всередині де датчик антифриз, щоб ви поняли, оця кишенька, вона має остужувати верхню частину корпуса і заходить в центр самого ротора. Там стоїть сальник, і він типу охолоджує сам ротор. Тобто сюди попадає антифриз. І у них є хвороба, задирається цей, коли, ну, коли вклинить підшипник, він починає грітися, задирає сальник, і відповідно антифриз херачить всередину. Пів біди, якщо він сюди попадає просто. Десь колись там трохи поржавіє, підшипники може загуркотіти і тому подібне. Но коли звідси перетікає, попадає в інвертор, машина падає зразу в аварію. Ну, замикає інвертор, відповідно, піропатрон щолкає. Е, тут, е, скажімо так, міняється опір, і автомобіль зразу бачить, що щось не то, не то з опором. І він сам вистрілює піропатрон, щоб типу, не було замикання батареї, щоб не загорілося. Це є типу, таке превентивні мери у цьому апараті. І схоже за те, що у нас піропатрон все ж таки вистрелив е, з силової батареї. І це, та, і так, і це до рестайл. Як бачимо, у нас тут повністю ця херня. Якийсь має, типу, саморізки, але я сумніваюся, що не відкручується. Мені здається, що це муляж. Бо на версії Restyle тут типу металева кришечка. Я щось не можу поняти, це саморізи, чи це тако просто імітація. Ну, давайте попробуємо взяти.
Якийсь торс похожий. Чисто попробувати, чи вони крутяться, чи це муляж. Бо щось мені здається, що це муляж. І щоб добратися до того піропатрона. Так, завеликий. Завеликий. Це у нас був двадцять сьомий, то напевно двадцятка. Що я не помиляюся. Так. Ні, це болт. Ніфіга собі. А ну, мені просто цікаво, я зараз відкручу кришку, чи тут є піропатрон. Сосямба. Тут у нас мембрани клапана, які відповідають за герметичність. Закручуємо назад. Так, зняли наклеєчку, відкрутив цю планочку, яка прижимає кришку силових контактів. Ну що, ваші ставки, що у нас тут твориться? Знімаємо. Які у вас висока напруга, бачите, пише High voltage. Ще треба якось це акуратно, одною рукою трошки незручно. А, все, пізда. Вибачте, інакшого слова не підберу. Тут звізда. Антифриз. Тут всьому габлела. Oh my God. От цього я боявся. Коротше, інвертор замкнув теж. Дивіться. А води тут не повинно бути ніякої. Давайте підстелимо. Хай стече, мені просто цікаво, скільки воно стече. Так, зараз це треба вилити, звільнити посуду. Е, знаєте, коли е, йдеться, мається на увазі ремонт двигуна, найгірший варіант — це коли ти знімаєш цю кришку і вона запотівша. Знімаєш цю кришку, тут воно на стінці трошки запотівання, і там десь роз'єми, де заходить сам інвертор, е, починають гнити. Но коли ти от робиш ось тако, і тут отако повністю весь мотор втоплений, тут уже Гаплик повний. Коротше, дзвоню власнику. Е, чи є сенс знімати, чи він буде розбирати, як є, чи він буде її давати в розбір. Бо двигун тут однозначно, тут без всяких яких, двигун під заміну. Тут, ну, я не вірю, що антифриз тут зайшов і не замкнули блоки. Чомусь піропатрон вистрілив, значить замкнули блоки однозначно. Якщо антифриз повністю втопив двигун, статор, не факт, що статор прошило, більшість схиляє, що, що хана інвертору. Так, созвонився з власником. Е, зараз власник поки що думає. Е, є вірність того, що він все ж таки попробує ужатися і все ж таки купити двигун. По-любому прилітає десь на дві-дві з половиною тисячі. І стоїть слідча проблема. Якщо, наприклад, на моїй Теслі, там я собі он обрізав візочок, поставили патики, і ми чисто під підрамник, і машину опуск... е, піднімали, під... опустили підрамник на візочок. Тут у нас друга проблема. Нам перше треба зняти акумулятор, тому що частина акумулятора, от вона ця частина. А, ага, чекайте, стоїть питання. А може воно і відкрутиться, пардон. Ну, нам все одно акумулятор треба буде знімати. Кронштейн відкрутиться. Якщо ми будемо відсувати, то може і відсунемо. В принципі, оці кронштейни можна буде відкрутити, щоб зняти двигун. Але я все одно один це ніяк не ригну. Начебто алюмінієвий підрамник. Так, алюміній. Може і не буде космічно важкий. І, ну, в будь-якому випадку нам все одно теж акумулятор треба знімати. Це значить, нам треба знімати двигун, розбирати, дефектувати, як, якщо треба буде щось нам робити з ротором. Чи його замінювати, чи його проточувати, це раз. Чи розбирати інвертор, дивитися, чи з ним щось вдасться. І я ще зараз контактую з Віталієм по поводу, чи зможе він еску інший двигун прив'язати, якщо буде інший двигун. І будемо шукати власника, теж піднапрягаю, щоб якось Силу підібрав теж. Ну, бо я один фізично ніяк акумулятор не зніму. Хай буде візочок під цей, тобто треба ще якісь за два козлика орудувати такі, щоб тонну витримали, бо акумулятор мінімум кілограм дев'ятсот важить, це стопудово, може й тонну. І відповідно, щоб цей акумулятор опустити, його треба на щось опустити таке, що не роз'їдеться під вагою. Щоб ми потім не мали ще більше клопоту. По-любому буде більше людей. Ай, коротше, ото я собі пригоди знаходжу на свою голову. Перформанс! Коротше, от, це, що ви не, не думали, що це тільки стосується Тесл, бо зараз якийсь по-любому бівін знайдеться, який буде розказувати, та, блін, ті Тесли, ті Тесли, хуясно. Що ви поняли, іменно цей мотор, він хоч тесловський, але його ставить і на Мерседеси, і на Toyota рав чотири, і ще на якихось пару марк. Тобто це не є виключно тільки то, що йде на Теслі. І ця хвороба є і не тільки на Теслі, воно і є і на Мерседесі, воно і є і на Тойоті. Давайте, хто там, Toyota вот захисник, чи там Мерсовод захисник. Цей же двигун ставиться на інших автомобілях. І у всіх них ця проблема присутня. Так що ти від того ніяк не відкараскаєшся. Так, добре, зараз власник сказав, десь за годину віддзвони. А у нас по факту півтретя, я ще не обідав, йдемо щось пообідаємо. Так, як бачите, вже потемніло. Ця машина у нас стопається. І попросив власник почекати. Завтра дасть рішення, що буде робити. Але зразу вам скажу, дам пасхалку, людина вагається, але все ж таки думає ремонтувати. Не хоче її розбирати, бо <laughs> трошки поїздив, вона йому подарила гарні емоції і, так як то кажуть, розстатися і пустити на болти щось не дуже хоче. Тому сказав, що вроді би знайшов два канали, де є не тільки мотор цілий в зборі, а є і частини, що в випадку чогось пробувати комбінувати. Тобто, по-любому, двигун ми тут знімати будемо. Е, домовилися, що він е, сконтактує там з понеділка. Е, швидше всього, бо завтра е, у мене буде інакша робота, відповідно. Е, по машині і по підйомнику нічого робити тут не буде. Дві машини завтра маємо оглянути, можливо, буде відео, може не буде. Бо то на виїзд. І, відповідно, це лишається автомобільчик у нас до понеділка чи навіть до вівторка. Так що, якщо хтось хоче не пропустити, як у нас буде все це зніматися, то підписочку і колокольчик. Наразі якось так, вибачайте, коротке, е, короткий робочий день. Ну, мається на увазі задокументований на камеру, а сьогодні багато чого зробили, тому якось так. Всім па.